У Черкасах для дітей загиблих захисників влаштували захід до Дня Святого Миколая. 15-річна Вікторія прийшла відволіктися разом зі своїм молодшим братом. Її родина пережила трагедію 7 місяців тому.
Получить підтримку, напевно, або радість від того, що я не одна така, що тут всі зібралися з такою проблемою і допомогти друг другу. Спочатку було дуже сумно, плакала, таке було, а потім вже зрозуміла, що треба жити далі, і якось стало краще.
Свято відвідали близько сотні дітей. Малеча розмальовувала пряники на майстер-класі, грала з аніматорами та споглядала виступи вихованців мистецьких шкіл міста. Наталія Макарова на захід прийшла із двома внуками.
Ви знаєте, дуже гарно, дітям дуже подобається, майстер-класи дуже подобаються. Ну, взагалі, подобається тобі, Дань?
Да. Веселі та цікаві.
Черкаська художня школа традиційно долучається до святкування, організовуючи для дітей розпис імбирних пряників. Директорка школи Анжела Алєксанова вбачає в цьому елемент терапії.
Завжди приємно, коли щось зробиш власноруч і потім пишаєшся своїм тим, що ти зробив, особливо діти, і не тільки діти, а й дорослі, і воно буде і смакувати приємніше.
Ініціативу «Святий Миколай до кожної дитини» запровадив меценат Роман Діскант ще 10 років тому.
Це свято ми робимо постійно і будемо робити постійно для наших діток. А зараз цей час війни, я вважаю, що це ще більше треба робити таких праздників, щоб відволікати наших дітей. Зараз, я думаю, що їм цей праздник буде до душі.
На святкування прийшов також міський голова Анатолій Бондаренко, аби привітати дітлахів і подякувати Збройним силам.
Наше завдання в першу чергу пам'ятати про всіх наших героїв. Сьогодні тут організовано свято якраз для дітей-героїв, які віддали своє життя за те, що ми можемо тут у нашому місті вільно жити, пересуватися, і наші діти можуть ходити до школи. В першу чергу дякуємо, світла їм пам'ять. І наше завдання кожного дня робити, щоб життя наших героїв вони не пішли марно.
Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.